двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Захисники нашого правопорядку відтепер і у мобільному додатку. Мапа відділень, новини поліції та фіксація правопорушень, свідком якого ви стали. Усе в телефоні. Та найголовніше – кнопка екстреного виклику поліції СОС. Розробники планують впровадити цей додаток по усій Україні. Коли ж точно, залежить від бюрократичних процедур на державному рівні. Утім, від Міністерства внутрішніх справ уже мають згоду.
Если на вас напали, вы, ну, вы не сообщите, как вас зовут, э, где вы находитесь. Нажатием одной кнопки вы отправляете сигнал в полицию, э, геолокацию, а плюс ваши координаты еще обновляются в течение десяти минут. То есть даже если вы перемещаетесь или вас перемещают, полиция знает, как вас найти.
Для користувачів тут є можливість оцінити роботу поліцейського. А от самих охоронців порядку потішила інструкція, як правильно спілкуватися з поліцейськими.
Дуже багато громадян, скажімо, в лапках, свідомо говорять про те, що поліцейським потрібно виконувати правильно свою роботу. І незважаючи на те, що вони самі знаходяться поза межами закону. І там буде невеличкий довідничок, який, згідно чинного законодавства, звісно, показує, як діяти в тій чи іншій ситуації із поліцейським, відповідно.
Чи набуде популярності така альтернатива звичайному виклику правоохоронців через телефон, знатимемо, коли додаток «Моя поліція» запрацює і в Рівному. А головне, рівняни знатимуть не лише, як викликати екіпаж копів, а й як діяти в рамках законності і захистити власні права. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.